Всіх вітаю! Ми продовжимо розглядати 2025 рік. І зараз ми подивимось січень 25-го. Які події нас чекають, як цей час сприятливо провести. І у нас є чарівні 12 днів перших на початку року. Як найкраще ці дні пройти і сформувати свій 2025 рік. Починається у нас рік з нової енергії, це вже такий сприятливий знак для всіх нас. Сам 2025 рік під енергією дій, це енергія дев'ятки, тобто, якщо ви хочете досягнути, ви дієте. І що ми починаємо? Ми зустрічаємо новий рік і з планами, з намірами, тобто прописуємо собі 1 січня, що ми хочемо зробити, щоб стати більш здоровими, стати більш відомими, кому це потрібно, стати реалізованими, тобто яку нам потрібно дію зробити, може отримати навчання, може щось вкласти в себе, щоб ми отримували те, що нам давало сили. Це ми робимо з вами 1 січня. Тобто ми продумуємо, що ми хочемо. Свої, ну це не бажання свої, ні, це те, що нам потрібно щось отримати, зробити собі. Наприклад, зранку встати, зробити практику, і в цій практиці ви отримаєте підказки від своїх наставників з тонкого виміру, що вам потрібно, як вам потрібно запустити енергію. Це, кстати, така чарівна практика зранку 1 січня. Можна практику цигун є така, знаєте, хто займався з нами цими практиками, ми заходили в свій потік, потік дерева, потік нашої енергії. І в цьому потокі ми приймали і очищувалися, балансували, тобто сам потік енергетичний він повністю вибудовував. Чудова практика, я так собі планую її робити 1 січня і раджу всім приєднатися, почати свій рік от з такого свого особистого потоку. І поспілкуватися зі своїми наставниками, поспілкуватися на тонкому вимірі, задати питання, отримувати підказки, поради. І це можна зробити в цій практиці. Як її робити? Давайте я зараз трошечки розповім. Ну, по-перше, у вас повинно бути тихе місце. Ви повинні бути на самоті, звичайно. Це тиша, ранкова тиша, це може бути темрява ще, коли ще сонечко не піднялося.
Ви стаєте, це дуже важливо, тому що ноги повинні бути заземлені на підлозі, це може на землі, в залежності, де ви знаходитесь. Закриваєте очі і уявляєте, як з ваших ног пророщуються такі потужні енергії, корені, які вас, можна сказати, харчують, підтримують, і які ви прямо відчуваєте силу, да? Тобто вам це енергія сили. Ваша макушечка тягнеться до Всесвіту, до верху, і ви знаходитесь, ви прям відчуваєте, наскільки ви рівно знаходитесь в своєму тілі тут і зараз, і ви знаходитесь в своєму серці. І починаєте дишати, починаєте вдихати світла, видихати світла. І побути в такому стані 10-15, ну мінімум 10 хвилин, тому що, можу сказати, десь після 10-15 хвилин ви дійсно підключаєтесь під оцей свій потік, де на зв'язок вам приходять ваші наставники. Іноді мені говорять, ну, прийшла наконець-то, да, дозволила собі це зробити. Тому дуже раджу от зробити зранку 1 січня таку практику, а після цього, коли ви зробите, подякувати собі, подякувати вашим янголам, наставникам, простору, всім, кому ви хочете подякувати, вчителям, там, да, всім батькам. Ви записуєте. Записуєте те, що ви отримали, і записуєте для себе як план, що ви плануєте робити в січні місяці, який проєкт ви хочете запустити, що ви хочете посилити, наскільки ви хочете масштабувати свою діяльність або свою енергію. Комусь це потрібно. Мені дуже сподобався у нас новорічний марафон був, да, там хтось в 3, 5, 7, 10 разів. Тобто настільки, наскільки ви собі дозволяєте, ваше розширення в той діяльності, яку ви плануєте в 2025 році зробити. Тобто починайте свій рік з дія в практиці. Да, ви можете, якщо вам це не близько, ви можете почати з якоїсь динамічної практики, з йоги, або на природі ви можете пройтись прогулянку, зустріти сонячне світло. Да? Тобто от якась практика, яка вам буде давати дії, рухи. Отак ми починаємо 1 числа. 2 числа ми закладаємо події на лютий місяць. Це фінансовий потік. Тобто радила вам би 2 січня придумати, зробити фінансовий свій такий потужний бізнес-план, звідки у вас будуть приходити кошти, які кількість, на що вам потрібно витратити. Тобто зробити ревізію приходу-розходу, і це дуже корисно зробити 2 січня. 3 січня вам дуже важливо подумати, якісь подорожі, якісь запланувати собі невеличкі на рік, а також запланувати вам якісь рухи, які ви хочете що ви хочете зробити, да? Тобто ваші дії, це дуже важливо. І це бажано робити, прям прописувати всі дії, які ви плануєте зробити на протязі року. 4 грудня подумайте про нерухомість. Нерухомість, яку ви хочете покращити, посилити, розширити, купити, продати, все, що стосується нерухомості. Я би вам радила подумати 4 січня. Але там день не дуже сприятливий, тому робіть це дуже повільно. І ні, там 4-го не можу сказати, навпаки, до 6 години вечора сприятливий час, тобто робіть це зранку. Да? Там 5 число починається сприятливий тільки з 5 години вечора. І от 5 числа все, що стосується творчих проєктів, інвестицій, а потім ваших дітей, бажано запланувати ввечері 5 січня, саме ввечері. А зранку це неділя буде, зранку краще зайнятися медитаціями, практиками, прогулянками, родиною, підтримкою друг друга, тобто знайти справ можна багато. Далі у нас 6 січня, дуже сприятливо взяти зранку обмежену якусь таку аскезу, щоб бути здоровим, щоб закрити, якщо у вас є борги, закрити всі борги. Це дуже сприятливо з 6 січня, напередодні, да, там таких чарівних енергій. 7 січня ви прокидаєтесь зранку і створюєте свої стосунки. Тобто відслідкуйте в цей день все, що стосується ваших стосунків, як ви спілкуєтесь, що ви хочете, може у вас є стосунки, тоді покращити ці стосунки або зустріти стосунки, ну, все, що стосується стосунків. І також дуже сприятливий час для бізнесу, подумати про бізнес. Це вівторок, і це буде дуже корисно вам зробити якісь дії в напрямку свого бізнесу. Тобто проконсультувати, зробити якусь роботу. Ну, це робочий день буде, напевно, не знаю, може не у всіх, але можете закласти таку енергію. Далі у нас 8 січня. 8 січня краще отримувати знання. Знання, от попрацювати може в вашому професійному напрямку, може це буде нові якісь знання. Тобто от навчання 8 числа вам дуже дасть корисну додаткову енергію. 9-го сприятливий час, там починається ще екадаші, і це про вдачу, везіння. Якщо ви хочете отримати везіння, Притримайтесь оцього екадишу, який починається 9 січня, він буде 10-го. Це особливе екадише, де можна посилити благословіння в своєму житті, благословіння для своїх синів, або щоб народилися хлопчики. Далі це може бути відпускання, тобто якісь руйнуючих ситуацій, стосунків, дуже потужний час. Тому це свого роду повага до Всесвіту, повага до вчителів, посилання подяки, по-перше, батьку своєму подяку, подяку Всесвіту, подяку вчителям, подяку, ну, тут дуже добре працювати з чоловічим родом. Тому що хлопчики по роду приходять з чоловічого, да, чоловічий рід дуже сприятливо. Так, попрацювати з ним. Далі у нас з вами 10, це все, що 10 число. Також ви можете взяти якусь аскезу, намір, якщо вам потрібно щось змінити по роботі. Тому такий сприятливий запланувати, що ви в жовтні місяці будете робити, тому що 10 числа це жовтий місяць, я ще забула, 9 число це вересень місяць ви формуєте, да? Тобто везіння восені, і я бачила багато зараз те, що розглядаю карт, восені там зміна енергії дійсно йде, тобто у багатьох будуть змінюватися, да, практично там у всіх якісь зміни саме восені, дуже такі потужні зміни. Тому 10 число – це жовтень, і 11 число – це листопад. Що ми робимо в листопаді? Ми реалізуємо свої бажання якогось професійного напрямку, розвитку. І ви можете прямо 11 січня запустити таку енергію, яка буде готуватися на протязі року, і ви прямо отримаєте там в листопаді якийсь результат від цього, да, такий сприятливий. І 12 число ви формуєте кінець 25-го року, тобто чарівний, завершуючий грудень, який буде в 25-му році, він буде закривати оцей дев'ятирічний цикл. Ось така є особливість в січні місяці. Ще хочу що вам сказати про січень. У нас з 1 і до 13 січня зростаючий місяць, тому ми починаємо всі справи. Сприятливі дні для справ у нас 4 до 6 години, 5 з 5 години, 6 у нас сприятливий, 9 і 10 дуже сприятливий. Да? Це на зростаючому місяці сприятливі дні, коли ви можете щось запустити. Але пам'ятаємо дві ретроградні планети, Марс і Юпітер, які будуть трошечки затримувати справи.
І у нас 13 січня повний місяць, повня така важлива, де ця пурнима в накшатрі, в сузір'ї Пунарвасу. Це сузір'я повторення, тобто нам дають повторну можливість щось змінити. І саме 13 січня сприятливий день для очищення на всіх рівнях, там взагалі така потужна буде енергія. Далі у нас дуже цікаво починається період 14 січня, коли ми можемо взяти якусь аскезу на 40 днів, якщо ви хочете звільнитися від будь-якого питання в своєму житті. Це може бути залежність, це може бути залежність від їжі, від що чогось, да, там, від людини, це також залежність, від обставин це залежність, тому ви можете взяти аскезу на 40 днів, саме 14-го, і ви обов'язково з цим впораєтеся і обов'язково отримаєте результат, і дуже сприятливий результат. І у нас далі буде 17 січня свято Ганеші. Кому потрібно, щоб швидко здійснилися матеріальні якісь бажання, 17-го мантра Ганеша буде вам допомагати в цьому. І 25 січня у нас друге екадаші. Це таке особливе екадаші, Шатіла екадаші, яке назву має. Це якщо ви хочете звільнитися від будь-яких підсвідомих програм. В нашій особистій карті він відображається в 12-му будинку. 12-й будинок, якщо має якісь планети або вплив інших планет, там аспекти, то це показник того, що у нас є підсвідомі програми. І от саме 25 січня є можливість звільнитися, очиститися від цих підсвідомих програм. Але ви можете просто взяти аскезу, очищення з наміром, що ви звільняєтесь від підсвідомих якихось там питань, програм, роду, там, свої особисті минулих життів і тому подібне. І будете дивитися, що буде у вас в просторі складатися, як буде простір. Але аскезу брати таку дуже потужну потрібно. Так, там дуже важливо медитувати, очищуватися. І ми в кінці місяця січня, 29 січня, ми заходимо в новий місяць Амавасію. Складний день, відразу говорю, дуже складний, тому це день, коли бажано помовчати, зайвого нічого не говорити, побути без соціальних мереж, без інформаційного потоку, поберегти себе, щоб наша нервова система могла трошечки набратися енергії. Але перша доба місяця, і це говорить про те, що ми будемо закладати на лютий місяць події. Тому будьте свідомі в цей час і створюйте свідомо.
Але можу ще що додати, що січень місяць дуже важливо очищуватися з енергією водою, тому що це місяць, який пов'язаний з очищенням через воду. Тому приймайте більше води, приймайте різні там засоби, які допомагають очищуватися водою, і це буде вам дуже така корисна річ на січень місяць і на весь 25 рік. І ми розуміємо, 25 рік енергія вогню, Марса. Як ми можемо цю енергію трошки збалансувати? Через воду. Але не потрібно її дуже сильно якось заливати водою, щоб наш вогник все-таки залишався, і ми бажали з вами щось створити, діяти, тому що енергія Марса – це енергія дій. І хто у нас народжений під енергією Марса, це ваш рік дій. Але про це ми ще, напевно, додатково зробимо відео. Це буде пов'язано ваше число душі і наш 2025 рік. Але це наступне. Вам всім гарного січня, гарного нового року і зустріти сприятливо, спокійно новий рік, закласти бажання, наміри для себе, закласти для своєї родини, закласти для свого оточення, закласти для всієї країни. А для всієї країни, якщо ми побажаємо вночі 1 січня перемоги, побажаємо світла, побажаємо все, що от ми хочемо, щоб було в країні, розквітання, да, там, достатку, щастя людей. Тобто зупинки, ну, щоб це сталося, потрібно, щоб зупинилося все те, що зараз трапляється в країні. Тому давайте створювати свідомо в ніч з 1 січня 2025 свою нову реальність через наміри, через побажання. І, напевно, для нас дуже важливо, щоб на землі оцей вогник, ну, у нас зараз не вогник, у нас зараз палає вогонь, щоб він зберігав, щоб він захищав, щоб він нас зігрівав, а не спалював. Тому всім бажаю енергетичного 25-го року, але світлого, мирного і благісного. І до зустрічі на наступних відео.